Традиційно озеро Басів Кут, водойми Здолбунова та річка Замчисько у Костополі. Ці водойми непридатні для купання. І не лише вони. З сорока дев'яти обстежених місць для відпочинку в області не відповідають вимогам двадцять два. Де не варто купатись, а які водойми придатні, дивіться далі у сюжеті.
На Рівненщині обстежили стихійні місця для купання, а також облаштовані пляжі. Загалом майже з півсотні перевірених, практично половина не відповідає вимогам.
Ми можемо виділити водойми, де найчастіше реєструвалися відхилення від показників безпеки. До них ми відмо- можемо віднести такі водойми, як став в селі Межиріч Рівненського району, точка злиття річок Вілія та Горинь в місті Острог, також річка Замчисько в місті Костопіль в зоні прибережної смуги. Також відносимо до них водойми міста Здолбунів та озеро Басів Кут.
Біле озеро, Хрінницьке водосховище і річка Горинь у межах міського пляжу у Дубровиці – це водойми, які придатні для купання. Загалом в області є тринадцять облаштованих місць для відпочинку. У таких водоймах обстежене та очищене дно, також на місцях чергують рятувальники.
Пляж бази відпочинку «Рок» Біле озеро, пляж в селищі міського типу Гоща, пляж ТОВ «Абарів Інвест», це Швейцарія, також на місті Здолбунів гідропарк, там визначені місця, Басів Кут традиційне наше місце, і, як вже говорили, Хрінники, Млинів водосховище, це громадські пляжі, і місто Дубровиця на річці Горинь.
Фахівці застерігають купатися у водоймах, де забруднена вода, небезпечно, адже в спеку ризик підхопити захворювання зростає.
Взагалі, якщо ми відвідуємо пляж, де забруднена вода і забруднений пісок, то є ризик виникнення таких захворювань, як гострі кишкові інфекції, ентеровірусні інфекції, вірусні гепатити, церкаріоз, лептоспіроз, також різні види мікозів.
Також не варто купатися після зливи, там, де сильна течія, і у водоймах, які знаходяться біля підприємств. Зважати на всі попереджувальні знаки і не залишати без нагляду дітей, не купатись наодинці на підпитку, адже це одна з основних причин загибелі людей у воді. Анна Яцук, новини Рівного.